Дітки всі хочуть тата і маму. У нас була, ну, дітки в інтернатному закладі. Для мене це було дико. От мама, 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 мама. Ну, вже ми потім привикли, на чоловіків-вихователів казали тато, а на нас казали мами. Ну, ось так. Я розумію, що діткам треба мама і тато. Хоча вони із дому малютки, вони їх в принципі не знали. А коли вже почали в інтернатний закладі передавати, то тоді вже вони, ну, більш так почали розуміння того, що, ну, якось так. Дитина повинна бути в сім'ї.
Родина Слюсар живе в селі Паліївка Ямпільської громади. Все життя пані Тетяни пов'язане з роботою із дітьми.
Я закінчила педагогічний коледж, потім по направленню попала сюди на Ямпільщину, я сама з Недригайлівщини, з села Хоружівка. Працювала тут, тут вийшла заміж, тут моя родина, мене донька і онук проживають в місті Сумах. Потім, коли садочок закрили в дев'яностих роках, тому що колгоспи вже тоді, ну, якби не існували, і мені теперішній директор Хоружівського реабілітаційного центру Валентина Григорівна, вона набирала тоді штат вихователів і запропонувала. Ну, то ми поговорили ми, і ну, чоловік дав добро, сказав, ну що, тоді такий час було, що роботи не було, треба щось робити.
Так, три роки Тетяна Сергіївна працювала в дитячому будинку. Це стало неабияким досвідом для жінки.
Дітки, звичайно, дуже важкі. Ну, ви знаєте, як це і, от, і важко, і легко водночас. І, ну, якщо роботу ти любиш і віддаєш все себе, то це, ну, ну йде просто, як кажуть, на душу бальзам. До нас тоді діток трошки дали з Сумського інтернатного закладу і з Ромнів. Ну, скажімо так, дали самих кращих. Ну, нічого, справились.
Кілька років по тому пані Тетяна через певні обставини залишилася без роботи. Перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, жінка дізналася про можливість освоїти професію патронатного вихователя. Але вони з чоловіком не одразу зважилися на такий важливий крок.
Років через два, десь приблизно, мені попала стаття про патронат. Там розповідають, що всі такі запрошуємо ну, патронатні, створити патронатні родини. Ну, напевно, так, та стаття мені попалась не, ну, не просто так. І я на другий день кажу чоловіку, знаєш що, давай спробуємо. Ну, як це, ну, він так спокійно до цього віднісся, ну, спробуємо, то спробуємо.
Зібравши необхідні документи, пройшовши тренінги, родина розпочала нове життя. Це було якраз напередодні війни, і перша дитина в родину потрапила вже коли почалася повномасштабна. Тут діти перебувають не більше трьох місяців. За цей час Тетяна Слюсар бачить суттєві зміни, зокрема і в морально-психологічному стані дітей.
Ти допомагаєш тим дітям, які попали в складні життєві обставини. Ти розумієш, що ось дитинка приїжджає, вона така зажата, а коли вона виїжджає, то у нас дівчинка була, ну, трошки з вадами, і вона приїхала, вона просто вона зжата, є така, знаєте, от їй так, А коли ж вона їхала від мене, вона йде по вулиці, кажу: Ярослава, яка ж ти гарна. Вона головку підняла, плечі розправила. Знаєте, от, і іде дитина, ти радієш тому, що це, да, ось це ось так видно, це те, що помінялась наскільки вона. Якщо ти працюєш з дітьми, то старість нас не застане вдома, скажімо.
Родина Слюсар як острівець порятунку для дітей, чиї батьки з певних причин не можуть забезпечити їм належних умов. Зараз тут живе хлопець Назар із села Шатрище. Йому чотирнадцять. Він тут уже втретє. Тетяна розповідає, що після першого перебування з ними прогрес дуже помітний. І так з кожною дитиною.
Коли він перший раз приїхав, ну, самі розумієте, дітки приїжджають неохайні, ну, ну, звичайно, з таких сімей. Тепер він приїжджає і каже: ба, це треба постирати. Мені покупатися треба, мені уші почистити треба. Це вже, вже, знаєте, вже знаю, що це вже я заложила в його. Постіль треба заслати. Радує те, що от коли кажуть, треба знайти ключик підхід до дитини. Це той ключик, який відкриває такий замочок. І коли дитина до тебе підходить і каже, а я тобі хочу щось сказати по секрету. Ти зрозумієш все, у нас все добре, ми відчуваємо комфорт і ми працюємо.
Назар тут вже як вдома. Він і навчається, і по хатнім справам дещо допомагає. Зізнається, трохи сумує за друзями. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі п'ятий рік родина приймала в себе восьмеро дітей із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Пані Тетяна розповідає історії дітей, які певний час жили в них на вихованні.
Саме життєва історія – це моя Надійка, вона моя сонечко, зірочка, ця дівчинка. Вона до мене потрапила рік і три місяці. Ну, з братиком була, братика там були вади по здоров'ю. А тоді якраз на даний момент були світло відключали дуже часто, не було приборів. І воно так на рученята сяде, обніме мене і спить. Ну, це важкувато було. Маленька дитинка, розумієте, це ж і каші, і памперси, і все на світі. Ну, нічого, витримали місяць, два режим зробили, тоді все було по режиму, все в нас добре. Другі дітки теж були, двоє діток, хлопчик і дівчинка теж малесенькі, там більше рочку, більше трьох рочків. Ну, там дівчинка, ну, дуже нервова була. Вона жила з бабушкою, з прабабушкою. Ну, мама, звичайно, дуже молода. Звісно, і бабуся, і прабабуся теж молоді. І вони зловживали, і діток закривали в кімнаті. Я спочатку не розуміла, коли я на кухні щось роблю, я закривала, ну, там грубка, думаю, що тому що в неї починалася істерика. І тільки тоді я зрозуміла, що їх, напевно, закривали. Коли вони приїхали, я думала, що вони хліба не наїдяться. Я сижу, вони беруть буханку, батон і, тя, і їдять. І їдять, я дзвоню, кажу мамі, кажу: Лізавета, ну що таке, що таке? Ну, діти ж не можуть такі маленькі їсти. Вони кажуть, вона каже, це нормально, вони можуть з'їсти і за день ту хлібину вдвох.
З кожним днем все більше дітей потребують батьківського піклування. Оксана Левченко, начальниця служби у справах дітей Ямпільської селищної ради, розповіла, як діяти тим, хто хоче стати патронатним вихователем та нести добро дітям.
Патронатний вихователь дійсно це робота, це людина на роботі, вона отримує за це заробітну плату. На даний час заробітна плата патронатного вихователя становить три прожиткові мінімуми.
Це двадцять чотири тисячі. Помічник патронатного вихователя зараз також отримує заробітну плату, це мінімальна заробітна плата. Послуга надається патронатним вихователям, правда, двадцять чотири на сім, як ми говоримо, тобто практично постійно патронатний вихователь в роботі. Для того, щоб стати патронатним вихователем, необхідно звернутися до служби у справах дітей. Однією з умов для створення патронатної сім'ї потрібно, щоб патронатний вихователь не працював. От, у патронатного вихователя повинен бути помічник, патронатний вихователь повинен мати житло на праві власності або користування і повинен мати постійний дохід. Ну і відповідно, щоб у патронатного вихователя і у всіх членів, які проживають з ним на одній площі, не було захворювань, які перешкоджали вихованню дітей.
Під час перебування дітей в патронатній сім'ї законом не обмежено спілкування дітей з біологічними батьками. Це навпаки позитивно, але тільки в тому разі, якщо це не несе шкоди самій дитині. Цей час дається для виправлення кризової ситуації, вирішення якихось проблем, щоб діти мали змогу знову повернутися до рідних батьків.